Послухай цікаву історію про хлопчика. Одного разу до дитячого садочку прийшов новий хлопчик.
Привіт, малята! Мене звати Грайлик. Я дуже люблю гратись, але мені сумно гратись одному, тому я прийшов до вас у групу.
Але діти відмовилися гратися з хлопчиком. Як ти гадаєш, чому? Ти знаєш, мені його дуже-дуже шкода. Чи зможеш ти йому допомогти? Що потрібно робити, щоб бути завжди чистим і охайним? А зараз спробуй відгадати загадки. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що, крім цього, треба, дітки? Ще і зубну пасту. Я овальна, я квадратна, кольорова, акуратна, мов метелик пурхаю, спинку з милом чухаю, відітру я все від бруду, ручки, ніжки чисті будуть, а ще лікті й п'яточки ми тремо у ванночці. Мила та води не жалко, якщо поруч є мочалка. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так. Розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Тепер наш грайлик буде завжди чистим і охайним, і в нього буде багато-багато друзів. А ти завжди миєш руки? Чи ходиш ти чистим і охайним?